Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати Геката. Може, хтось з нею працює. Я з нею часто зустрічаюсь в регресії. Давайте подивимося, що вам сьогодні хоче передати Геката. Що вам сьогодні хоче передати? А, в когось, когось чекає поїздка. А, хтось, можливо, хоче поміняти машину, купити машину. Хтось десь, хтось, можливо, хоче переїхати. Якщо ви плануєте переїхати, да, це буде. А для чого ти нам це говориш? Для чого ти нам це говориш? Ой, тут такі гарні карти випадають. О, тільки сказала гарні карти, на тобі вампір. Так, тут каже Геката, що ти на правильному шляху, ти пропрацьовуєш рід. Ще раз наголошую, це для тих, хто в темі, хто не тільки дивиться розкладики, де ми говоримо про рід, а хто і займається родом. Ти займаєшся продвіженням в роду. Ти велика умнічка. І кажуть, що ти відновила зв'язок з родом. Я записувала ролик, як працювати з родом, оце прям для когось послання для тих, хто займався родовими практиками. Ти велика молодець, рід тебе захищає. Але є тут якийсь вампір в вашому просторі, і Геката сьогодні хоче про нього чи про неї сказати. Що це за вампір? Що це за вампір? Той, який боїться дня <laughs> і працює під непроглядом. Працює вампір. Що ти робиш? Що ти робиш? Якийсь вампір, чернокнижник, це може бути жінка, це може бути чоловік, не прив'язуємося до пола. Він тут на вас щось магічить. Працює під непроглядом, щоб ви не понімали, що це він. Працює він з сутностями, наводить вашу якусь сутність. А що ти робиш? От мені цікаво, тут випала карта откупа, а цей откуп чий? Жінки, яка мене дивиться, чи мужчина, чи оцього вампіра, чий це откуп? Кармічний вузол тут між вами є. Можливо, ви спілкувались раніше. Отут вам треба кармічний вузол розірвати. Тобто це він ваше пространство, чи вона прийшли не просто так. Ви кармічно зв'язані кармою з прошлих жизней. Як це чітко відслідкувати і як це чітко пропрацювати, розв'язати кармічний вузол в регресі. Наразі я не бачу найкращого інструмента, щоб пропрацьовувати, розв'язувати кармічні вузли. В практиках ми це робимо, але коли конкретно нам підсвічують якусь людину, то це в регресії ми розв'язуємо. Ми там конкретно йдемо втілення ваші, дивимося. Інколи ви карму зав'язуєте декілька втілень, тобто ви з життя в життя зустрічаєтеся, от такий вампір є в вашому оточенні. Так, все-таки я не уточнила, чий це откуп жінки чи його? Чи його?
Дивіться, тут у вас якась історія зв'язана, можливо, з магічними якимись аспектами і, можливо, з фінансами. Дивіться, якщо ви таку історію розбирали, то вам кажуть, що ви тут, е, якщо ви розбирали, наголошую, то ви тут еліксир знайшли до цієї ситуації. Ну, от я вам дивлюсь, в мене був такий чоловік в пространстві не так давно. Я пропрацювала карму в регресії, я розібралася і пішла далі займатися своїми справами. І от мені от чітко також підходить цей розклад, і жінка еліксир знайшла, все нормально. А він не пройшов, він по откупі, в нього тут якісь проблеми, звіздець в нього, і він не розуміє, чому по кармі він магічить, магічить, а в нього нічого не виходить. А я питаюся, що ти хочеш? А я хочу щастя, удачу, те, яке має вона, і я хочу її бабло. Тобто комусь ви тут муляєте, дивіться, в когось це може бивший якийсь ваш, да? З бившими точно так же треба розбирати карму вашу з прошлих життів, тому що якщо ви розлучились, це не означає, це, це не означає, що ви пройшли урок свій, який ви проходили з ним в парі, і це не означає, що ви розв'язали з ним карму. Ви просто розлучились. Ви перше правильне рішення прийняли, коли розлучились. Бо причини на це були, чому розлучилися. А далі ще треба чистку таку зробити. Не тільки ритуальчиком почиститись від негативу, від нього. Прив'язки забрати, ментальні. Якщо ви вінчалися, розвінчатись, тому що це приворот. Якщо ви вінчались, це приворот. І ваші душі і далі будуть зустрічатися. І по сім-десять років ви не живете, не спілкуєтесь з людиною, а від жінки до мужчини йде ваш поток жизненний, сексуальний. І в нього хорошо все в житті з баблом, про що нам розказують карти. А вас трындець з баблом. От ці прив'язки прибирайте як? В регресі. Ритуали так не працюють. Колись я ритуали також робила. Зараз регрес – це найкращий інструмент, щоб обривати зв'язки. Ритуал так не прибирає. Хоча допоможе. Допоможе. Ви тут розсварилися з ним, ви тут з ним чи з нею розсварились. Дивіться, в кожного історія своя, але в когось це буде мужчина, в когось це буде жінка. Да, і він прям тут шабаші, і криси, і оце прям фінканал на ваш работає, сексуальні прив'язки вам ліпить для того, щоб отримати що? Отримати бабло ваше. Також привороти робляться для того, щоб оця сексуальна енергія текла, в нього багато було енергії, клієнтів, там, фінансів, бізнесу і так далі. І він за ваш рахунок хоче переродитися. Так, далі. Що він робить? Він вас енергетично, магічно пробиває. А тепер я зроблю е, два варіанти. Той, хто розбирав таку історію там з бившими, чи там з якоюсь жінкою, якщо у вас тут якась магічна війна. Той, хто займався цим, пропрацьовувався, да, в регресії, хтось там чистки, якісь ритуали робив. Як вас працює, як ваш захист працює?
Як ваш захист працює? Як ваш захист працює? Ваш захист, той, хто включався, робив, це ваш захист працює. Карта захист, друг і карта пепел. Те все, що він на вас посилає, воно злітає бумерангом зразу назад. А той, хто взагалі не займався, не, не включався, от тільки дай, дай, я знаю, мені на всіх розкладах говорять, але я нахрена не роблю. Для тих, що у вас з захистом? Для тих, що у вас з захистом? Що у вас з захистом? Що у вас з захистом? Кажуть вищі сили, що вас розпаковують. Ви сидите в моруках, і тут сукуби інкуби, тут вас тягнуть вашу сексуальну енергію, у вас проблема з інтимом в особистому житті і з бабками у вас проблеми. Що у вас з захистом? Прив'язка. Прибирайте прив'язки. У вас одиночество, прив'язка. Тут на вас прив'язки. І в когось навіть програється так, що він вас не просто закриває, а вплоть до того, що на смерть робить, йому пофіг, він хоче переродження за ваш счёт. Але вищі сили кажуть, що той, хто ще не сном, не духом, ніфіга не робить, він вас будить. Тобто у нього ще задача пробудити вашу силу. Тільки через магію, коли на нас магічать, ми пробуджуємося. Інакше ми тими питаннями не задаємося, тому він також розпаковку вашу. Але знову ж карти говорять, він розпаковує вас тим, що він на вас магічить. Але знову карти: попрацюй з кармою, яка тебе зв'язує з тим мужиком. Отак, як і в мене. Да? Умовно, якщо прийшов мужчина в мій простір, і я там вже побачила, що він на мене магічить, чистку зробила окей, друга, друга моя стадія чистки, я сіла в регресії, розібралася, що там за історія, що я йому задолжала, що він мені задолжав з прошлої житті. Зі своєї сторони свою карму я закрила, він цього не хоче робити, він не хоче розбиратись, він собі магічить, чорні ритуали робить, окей, це твій вибір. Все, я свою карму закрила, тому в мене захист працює. Якщо я тільки почищуся, він далі буде на мене магічити і далі буде пробивати. До, то, до тої пори, поки я не закрию свою карму. Зрозуміли, як це працює? Колись я була в магічних війнах, війнах роками. Я себе пам'ятаю з маленьку, мене з маленьку врочили, на мене постійно магічили. Коротше, трындець все життя. Я навчилася е, чистки сама робити, но ті чистки були безкінечні. Мене так будили, так пробуджували мою силу, і постійні чистки мене заколебали. Тому я вивчила регрес, і це допомагає це зупинити.